Голова студентського братства Іващишин Маркіян. Ми вимагаємо призначення нових виборів на весну тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну і, безперечно, протисоюзний договір. Це наші основні вимоги, за якими розпочали голодування. Приїхали в основному це студенти Львова і Івано-Франківська. Десь близько, загальній кількості близько двохсот чоловік. Також є люди з Києва, є студентське братство з Запоріжжя і з Луганська.
Як довго триватиме голодування?
Ну, голодуванням доки не переможемо.
Що буде така масовість, така згуртованість, нам до початку самих зборів достеменно не було відомо.
На суботу намічається демонстрація ветеранів там комуністичної партії. Вони ж підуть прямо по нас. Вони хочуть змести цей лагерь.
Да-да-да, кончай вот эти коляски.
Идеи Ленина жили, живут и будут жить во всем мире. А ваш рух, ваше бендеровське це движение згине, згине, як страшний сон.
Дякуємо міліції, що вона нас захистила. І дай Бог, вона буде завжди на нашій стороні.
Дозвольте мені коротко інформувати Верховну Раду про стан справ. Число людей у таборі двісті п'ятдесят чоловік.
Зараз за нас переживають дуже наші батьки, це зрозуміло, наші мами і тати. Хотів би їм передати, щоб вони не переживали за нас, з нами тут все добре, кожен день у нас є медогляд. Хай не переживають, все буде добре. Все скінчиться нашою перемогою.
Хотіла би передати в те, що ми переконані в правоті своєї справи і що ми робимо хоч маленький, але крок вперед в боротьбі за свою, ну, за, за, за самостійну Україну.
Якщо завтра наш прем'єр Віталій Андрійович Масол виступить з радикальною програмою оновлення економіки, то чи повірите ви і знімете свої вимоги про відставку Масола чи ні?
Яка може бути довіра, наприклад, до керівництва Комуністичної партії України, котра ще, ще три роки тому заявляла, що ніякого голоду на Україні не було, коли померло тільки на Україні сім з половиною мільйонів населення? Яка може бути довіра до керівництва цієї партії?
Розум має полягати в тому, щоб крок за кроком йти вперед, крок за кроком йти вперед і не руйнувати молоде життя. Розумієте?
Не руйнувати. Хоча б побійтесь Бога, заберіть дівчат звідти, якщо вони там є. Це ж матері, матері наші, які мають народжувати дітей. Пропозицію, яку поставив депутат Беч, чи виносити в порядок денний питання про вотум довір'я голові Ради міністрів. Прошу проголосувати. За сто шістдесят один рішення не прийнято. Це питання з порядку денного знімається.
До групи української молоді, яка уже другий тиждень веде виснажливе голодування, приєдналися вчора група депутатів Народної Ради.
Останні дні роботи Верховної Ради показали, що там немає що робити.
Куди зараз піде Україна? Чи буде вона разом з Європою? Чи буде вона разом з тоталітарною Азією? Зараз у нас є вибір. Ми дуже довго мовчали. Дуже довго. одинадцять днів тут голодують студенти. Хтось витримує, хтось не витримує. Одна людина в реанімації. Дуже важко, повірте, дуже важко. І головне, важко без вашої підтримки.
На вулиці проти будинку Верховної Ради, ну, склалась ситуація, я б сказав, критична, надзвичайна, я навіть не знаю, як її можна назвати. Прийшли.
Я знов повторю наші зараз вимоги, з котрими мене сюди надіслали.
Перед нами,
Зараз перше – виступ на Верховній Раді. Друге – трансляція на площу. Третє – це надання ввечері нам прямого ефіру. Прямого ефіру. Я перепрошую, на дальше, на, на дальшу розмову все-таки навряд чи вийде, якщо ви зараз не, не приймете рішення про трансляцію на площу.
я підкреслюю, трансляція на площу йде. Ви, може, не знаєте, йде трансляція.
Значить, одна з вимог – це е, допуск людей на площу біля Верховної Ради.
Це вже інша справа.
Зараз сюди, зараз сюди не допускається народ.
Це буде тривати довго. Це буде тривати довго, тому що консервативна частина парламенту не зробила ані кроку для того, щоб піти на зустріч вимогам студентів.
Щойно ми були на Верховній Раді. Нас вкотре обманули. Шановні, нам нічого не залишається, як приступати до більш активних, рішучих дій.
Закликати всі школи, які ще не приєднались до нас, підтримати студентський рух і рух за незалежність України. І я хочу сказати, що ми вас підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. Слава Україні!
І я мав постійні консультації, зустрічі, обговорення з Віталієм Андрійовичем Масолом. Ну, прийшли до такого висновку, що Віталій Андрійович подасть у відставку. Знаєте, я...